Друзі, всім привіт! А у нас сьогодні гарна сонячна погода. Світить сонечко, подекуди на небі показуються хмаринки, а небо чисте, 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 голубе, голубе. Ось там у нас кубло бузьків, а за кублом бузьків, подивіться, які гарні хмаринки виглядають. Хіба таку красу може зламати війна або щось інше? Звичайно, що ні. У нас навіть сонечко по-іншому світить. Подекуди зеленіє травичка. Таке відчуття, ніби в нас настає вже весна. А ось там далеко-далеко майорить зелена ялиночка. Дерева ніби прокидаються після зимового сну. Навіть курочки сьогодні вибігли на двір погрітися вже на сонечко. Ось така у нас сьогодні гарна погода. По-справжньому весняна. Хоч і на календарі в нас лютий місяць. А вам, друзі, всім бажаю гарного дня, мирного неба, любові, добра, добра і все саме-саме найкраще. Всім па-па-па-па!